Друзі, ось такий красунчик. Компанія Rike. Модель зветься Alien, тобто чужий. Клиночок тримається на гвинтах. На клиночку Дамастіл. Шведська сталь, титан. Ось такий от <laughs> хребет у нього. Справді чужий. Frame lock. Відкривання через фліпер. Дуже футуристичний ніж. Приїхав від одного мого постійного клієнта на заточування, і я вирішив зняти для вас ось такий невеличкий шортс. От, показати вам таку красу. Що цікаво, в комплекті до цього ножа ще йде отакий інструмент. Це своєрідна така тактична ручка, склобій. Ось там всередині є біта для того, щоб розбирати ніж, обслуговувати ножі. От відкривачка. Коротше, класна така штука, яку просто <laughs> я не можу вам не показати. Мені чудові ножі завжди присилають на е, заточування. І от прийшла ідея, чому ж я вам їх, друзі, так рідко показую. Буду вам показувати сьогодні чужий від компанії Rike. Ось такий титановий інтеграл на дамастілі. Сподіваюсь, було цікаво.